Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Стратегічні летовища агресора не захищені як належить. Зе Ес У зруйнували черговий міф. Цього разу про ешелоновану Пе Пе О навколо Москви. Вибухи на російських військових аеродромах у Рязані, Дягілєво, Саратово, Енгельс, Курську, а також на комбінаті «Слава» у Брянську, де зберігаються резервуари з паливом, Воронежі, Міллерово, Краснодар. За останні дві доби про подробиці сказано вже багато, немає потреби зайвий раз повторювати. Збройні сили України атакують виключно ті об'єкти, які згідно з Женевськими конвенціями стаття п'ятдесят два є законними військовими цілями. Водночас, що стосується російських атак, не тільки ми, а весь цивілізований світ знає, по яких саме об'єктах б'ють російські ракети. За словами військового чиновника, Росія вже програла. Її початкові плани провалилися, тому вона могла змінити цілі у війні проти України. Здатність України завдавати удари глибоко на російській території не лише важлива в воєнному плані. Це також надсилає сигнал Росії, що продовження війни матиме ціну і не лише Україна піддатлива до ударів дальніх безпілотників і ракет, також і Росія, заявив в коментарі Радіо Свобода Макс Бергман, експерт Центру стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні. Тим часом військовий експерт Ігор Левченко каже, що починаючи від широкомасштабного вторгнення російське керівництво взагалі не задумувалось про можливість війни на своїй території. Але те зло, яке творить наш ворог, воно не залишиться непокараним. І те, що відбувається, це якраз демонстрація цього постулату. Будь-яка дія викличе протидію, і прильоти по російських авіабазах в їхньому тилу підтверджує, що ніщо не залишиться непокараним, наголошує він. Він упевнений, що наші можливості вражати противника, де б він не ховався, ростуть і будуть зростати й надалі. До Москви менше кілометрів, ніж до Енгельса, і тому це вже дуже символічно. Це означає, що Україна отримує спроможності, які можуть впливати навіть на столицю Російської Федерації. У Кремлі мають трошки затремтіти у когось руки і, можливо, навіть мають почати переміщатися у бункер трішки далі за Урал, тому що до Уралу українська техніка поки не може доходити. Зазначив директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Але, додав експерт, українці можуть зробити зброю з будь-якою дальністю. За його словами, таких розробок в Україні може бути багато різного типу – і безпілотної, і ракетної зброї.
А колишній головнокомандувач силами НАТО в Європі Джеймс Джонс заявив, що якщо Захід підтримуватиме Україну і надалі, то вона матиме можливість частіше завдавати ударів у глиб Росії. На його думку, підтримка НАТО для України є дуже важливою. Про це він заявив в інтерв'ю грузинській службі «Голоса Америки». НАТО як альянс зараз набагато сильніше, набагато згуртованіше. Це те, чого найменше хотів Володимир Путін. Якщо підтримка, яку альянс надає Україні, залишиться твердою і постійною, то це не обіцяє Росії нічого доброго, заявив Джонс. За його словами, президент Російської Федерації Володимир Путін думав, що його так звана спеціальна військова операція пройде швидко, а НАТО відреагує її безсило. Однак підтримка, яку надають Україні члени Альянсу, сильно зросла, тому є надія, що війна закінчиться. За його словами, Заходу варто надати Україні більше сучасних безпілотників. Це було б корисним та своєчасним. Крім того, Джонс упевнений, що цілі росіян у війні проти України могли змінитися, оскільки їх початкові плани повністю провалилися. Російська стратегія зараз, схоже, полягає в тому, щоб завдавати жахливих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі, які я вважаю воєнним злочином, зазначив Джонс. Він упевнений, що Росія вже програла. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!